Тільки що закінчила сеанс, і це дивовижно, як працює пам'ять душі. Якщо людина погибає неочікувано, смерть її застає зненацька, тоді залишається відчуття незавершеності якогось дії якоїсь, якогось плану, це залишається і передається на наступне життя. В даному сеансі це було так. Чоловік себе побачив на кормі корабля. Він бачив, що він стоїть на кораблі і не може рухатись. Чому не може рухатись? Чому не може повернутись? Чому не можемо ми піти подивитись цей корабель? Я не могла зрозуміти, ну просто довго. Аж коли ми вже побачили, що у нього, він каже, ніби ноги, ніби як втоплені е, в корабель, він не може поворухнутись. І коли вже я шукала, шукала причину, чому ж він не може поворухнутись, вияснилося, що він погиб на цьому кораблі, він не живий. Отже, він побачив себе там не живого, а як е, призрак. Коли ми почали розбиратись, виясняється, що він призрак, який досі плаває на цьому кораблі у відкритому морі. Але в чому причина? Причина в тому, що він плив у часи Другої світової війни, він як капітан корабля віз якийсь важливий груз, це не воєнний корабель, але це часи війни, і він, капітан корабля, везе груз, допомогу людям в країну Англія. Ми вияснили, що він плив в Англію і він не доплив. Його розстріляли із літаків. Він був розстріляний, і кулі попали в серце, і цей біль в серці досі його супроводжує в цьому житті. І там залишилась незавершена його місія, саме чому він плив. Він її не зміг завершити в тому житті. От, і залишився фантом, який плавав в морі, як корабель, на ньому капітан корабля, який не може піти звідти, тому що він пливе і йому потрібно доплисти, йому потрібно доплисти до пункту призначення. Розумієте, воно так і залишилося в просторі. Ось цей фантом, капітан на борту свого корабля. В сеансі він доплив таки до берега, також він побачив своє дитинство в тому житті, що це була за особистість, що ця особистість була дуже вольова, дуже з характером, дуже сильна особистість. І також ми побачили, чим же ця людина повинна займатися в цьому житті, що це лікар, це лікар-хірург, і його справа, ну, це не просто його справа, що він лікар, це його як місія. Місія допомагати людям, і потрібно довго допомагати все життя людям, і це буде як завершення тої місії, що він почав ще в минулому житті. Дуже цікавий сеанс, і під кінець сеансу проявилася вічна боротьба світлого та темного, і як апогей цієї боротьби ми побачили, що це все-таки боротьба вічна У нас всередині. Ось ця головна війна світла і темряви, вона все-таки проходить у нас всередині душі.